Тисяча Зеленського тепер можна отримати буде навіть тим людям, у яких немає дії. Надано нові методи її отримання і для тих, хто не хоче цю дію заводити взагалі. Доброго дня, це гарні новини. Я Олександр Дубровський, вам розповідаю. Давайте розберемо. Міністерство економіки готує резервний метод отримання 1000 гривень від президента України Володимира Зеленського, вірніше ту, яку він анонсував, для тих людей, у кого нема дії, або хто не хоче її встановлювати, або хто не хоче заводити картку національного кешбеку. Тобто тим людям, які не довіряють всім цим методам або не можуть зробити це фізично. Зроблено це для того, пряма мова міністерства, щоб кожен українець зміг отримати цю 1000 гривень і потратити її так, як він вважає за потрібне. Для того розробляється механізм подачі заявки і отримання відповідної 1000 гривень через відділення Укрпошти. І, до речі, потім можна буде ж також там і потратити на оплату комуналки через квитанції, на придбання періодичних видань, тобто журнали, газети, і навіть хочуть зробити на придбання продуктів. А ми знаємо, да, що почта зараз свого роду міні-магазинчик, там є майже <laughs> все, туди завозять, так, на придбання тих продуктів і товарів, які там розповсюджуються. Можливо, на період, коли 1000 гривень буде там видаватись, грубо кажучи, так, то кількість тих товарів значно зросте. Завезуться дуже багато товарів українського виробництва, запропонується, щоб вони були там реалізовані. Це буде непогане, по-перше, підняття самої пошти, по-друге, підняття української економіки через покупку українських товарів на 300 мільярдів, а це доволі таки немаленько, і підтримка українців, які ці товари отримають. Мені здається, що після такої новини Нова пошта, не довго думаючи, також запропонує свої такі види послуги через її систему оплати NovaPay, так, і щось подібне, можливо, вони зроблять також. Тому уважно слідкуємо. Ось вже з 1 грудня, менше місяця залишилось, цей механізм почне працювати. Як тільки буде відомо сам алгоритм, сам принцип, як, я на гарних новинах відразу вам розповім, тому що це дійсно гарна новина для тих людей, які думали, ламали голову, як то зробити. Тож я вам розповім. Долучайтесь, щоб нічого не пропустити. Розберемось разом.